Розробники цього автомобіля та провідні автожурналісти радять усім, хто цікавиться саме цим автомобілем, забути все про його попередника, тому що новий Sorento геть інший автомобіль. Автомобіль став більшим, у нього новий дизайн з тигрячим носом фірмовим, немає рами, все кріпиться до кузову, а всередині стало не 5 місць, а 7. Коли будете шукати конкурента для Sorento, врахуйте, додайте до усіх інших характеристик те, що тут 3 ряди сидінь. На третьому зручно буде підліткам, а от на перших двох буде зручно усім, навіть таким, як я. І тут поміститься таких, як я, п'ятеро, можливо, навіть шестеро. Як водія в Sorento мене в першу чергу дуже тішить електричний привід сидінь і те, що кермо можна відрегулювати як за висотою, так і за глибиною. Як пасажира мене тішить те, що клімат-контроль індивідуальний, я можу налаштувати на свою власну температуру. Це справді проблема, бо інколи за такої погоди комусь хочеться і в салоні бути в прохолоді, а комусь хочеться тепла. Дуже мене ще втішає ось це глибочезне величезне відро, яке я хіба що обшив би тканиною зсередини повністю. І ось тут USB роз'єм. Як на мене, і практично, і сучасно. Дуже не зайва в нашій країні система повного приводу, підкріплена 18-дюймовими колесами та кліренсом, як вказано у технічній документації, мінімум 184 мм. Як на мене, у цього автомобіля дуже чудовий двигун, 2,4, бензиновий, 174 кінські сили, 226 ньютон-метрів разом із шестиступеневою автоматичною коробкою перемикань. Цього вистачає і для їзди по бездоріжжю, все ж таки тут повний привід, і по звичайним асфальтовим шляхам. В середньому в мене вийшло десь 12 літрів на 100 кілометрів. Але що мені не дуже сподобалось, то це комфорт задньої підвіски. Дещо вона жорсткуватіша, ніж хотілося б, особливо враховуючи, що на третьому ряді сидінь сидіти не тільки підліткам, а можливо і дітям.
Отже, в цілому Kia Sorento – це величезний SUV, це двигун 2,4 літри бензин, це шестиступеневий автомат, система повного приводу і це три ряди сидінь. Неоднозначна підвіска, але задля того і існують тест-драйви, щоб ви могли навіть після перегляду цього тесту піти і визначитися, чи подобається вам цей автомобіль.